двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року. І ми розпочинаємо комплексний державний іспит а, зі спеціальності облік і оподаткування. Іспит сьогодні складатимуть студенти групи тридцять три. Ми працюватимемо за таким планом. Спочатку буде така вступна частина для привітання, от, а потім далі ми буде проведено ідентифікація вас, це буде така організаційна частина. Потім а, ми проведемо жеребкування, тобто розподіл білетів. Я слово надаю а, директору нашого коледжу Борису Михайловичу Микитюку.
Шановні студенти, шановний Богдан Володимирович, шановні члени комісії, дозвольте щиро привітати наших студентів, випускників з успішним завершенням теоретичного і практичного курсу навчання у нашому коледжі з обраної спеціальності. Марія Михайлівна вже сказала, що ми проводимо сьогодні іспит нетрадиційно онлайн, ну але таке життя дає свої корективи взагалі в життя і в навчальний процес. І я глибоко переконаний, що ми і з цим дамо раду. Так, шановні випускники, я вже так хочу сказати, не зупиняйтеся на досягненому після отримання вашого умріяного диплому. І пам'ятайте, що ви є випускники нашого прекрасного коледжу, а ви самі кращі студенти, які в нас навчалися у нашому коледжі. Хай вам щастить. Удачі вам! Бажаю успіхів і всіх вам гараздів. Думаю, дамо слово ми кому? Богдану Володимировичу, може, так?
Богдану Володимировичу, так, так.
Богдан Володимирович, добрий день. Ще раз вам вітаю вас і, будь ласка, гарні слова побажання для наших студентів.
Доброго дня. Добрий день, дорогі студенти, добрий день, весь викладацький склад і члени комісії. Студентам що хочу побажати? Гарного здачі іспиту, спокійно, врівноважено все написати, ви все знаєте, ми в це віримо. І хочу додати, що зараз дійсно непростий час для нашої держави. Ви, як теперішні випускники, ви якраз будете тою, скажімо, еліту, яка буде розвивати, піднімати економіку держави і саму державу в післявоєнний час. Тому успіху вам і всього найкращого.
Зараз ми проведемо ідентифікацію студентів. Як вона відбуватиметься? Я попрошу включити відео студентів. Це перше. Включайте його, так? І далі я по, по списку називатиму ваше прізвище, і ви повинні будете також його назвати. Прізвище, ім'я, по батькові і студентом якої групи ви є. Перше, перша Борух Соломія.
Я Борух Соломія Петрівна, я є студентка тридцять третьої групи.
Дуже добре, дякуємо, Соломійка. Венгрин Андрій.
Я Венгрин Андрій Васильович, студент групи тридцять три.
Дуже добре, дуже дякую. Дорош Вікторія.
Я Дорош Вікторія Остапівна, студентка тридцять третьої групи.
Дуже дякую, добре. Добре, Паращин Олена.
Я Паращин Олена Михайлівна, студентка групи тридцять три.
Дуже добре. Далі Плеч Михайло.
Я Плеч Михайло Олександрович, студент групи тридцять три.
Бачите, скільки балів ви отримаєте за кожне завдання першого етапу, там п'ятдесят тестових, і завдання другого етапу. Далі оця таблиця є дуже важливою. Тут обов'язково треба, обов'язково не забути вказати номер вашого білета, який, який ви отримаєте, так, і також вказати правильні відповіді.
Тимунь Дарина.
Білет номер сім.
Білет номер сім. Багай Ірина. Всі щасливі, Борис Михайлович.
Всі то самі кращі білети. Білет номер два.
Білет номер два.
Ну і я хочу сказати кілька слів ще від себе, якщо можна, на завершення цієї конференції. Всього не може знати ніхто, тому що ми колись, наш шановний голова комісії, от минулого зимою був у нас іспит, він сказав дуже гарну фразу, яка мені запам'яталася, це те, що треба, що треба навчитися вчитися. Ви, ви маєте ці навики і маєте дуже добрий фундамент. Зараз я вам бажаю гарно скласти цей іспит і використати, використати ці знання на практиці, звичайно ж. Ну і, як Борис Михайлович казав, дуже добре також не забувати, який коледж ви закінчили. Ну і рекомендувати наш коледж своїм друзям, знайомим, родичам, тому що нам абітурієнти дуже потрібні. Тому я от таке маю побажання до вас. Ну і, звичайно, удачі всім.